Вона з'явилася з тиші міжзоряного простору, маленька крапка світла, що не мала права існувати. Астрономи спершу вирішили, що це просто черговий уламок льоду, комета, ще один забутий мандрівник між зорями. Але щось у її русі було неправильним, щось надто впорядкованим, надто цілеспрямованим. Саме в цей момент, коли обчислення почали розходитися з реальністю, народилася історія, яка змусила людство знову підняти очі до неба з тривогою, і з благоговінням, і з відчуттям, що тепер усе зміниться назавжди. Її назвали Три і Атлас. На початку все здавалося знайомим. Світловий спалах на межі сонячної системи, гіперболічна орбіта, характерна для об'єктів, що прилітають з-за меж нашого зоряного дому. Учені поспішно класифікували її як комету, чергову замерзлу брилу, що розчиниться під променями сонця. Але цього разу, як виявилося, вони помилилися. І, можливо, ця помилка стане найвеличнішою у всій історії науки. Перші тижні після відкриття Три і Атлас були спокійними, нічого дивного, блискучий хвіст, слабке випаровування газу, передбачувана траєкторія. Та вже згодом спостереження з різних телескопів почали суперечити одне одному. Дані просто не складалися в жодну відому картину. Об'єкт раптом виявився занадто стабільним, надто впорядкованим для природного явища. Його світло не мерехтіло, як у крижаних тіл, що обертаються, воно пульсувало ритмічно, математично точно. Найпильніші з науковців помітили: світловий відблиск три і Атлас змінюється не через обертання, а через контроль. Немов хтось або щось керувало поверхнею, віддзеркалюючи промені сонця під певними кутами. Це вже не виглядало як випадковість. Усе більше приладів почали фіксувати аномальні коливання у швидкості об'єкта. У моменти, коли за всіма законами небесної механіки він мав би прискорюватися, три і Атлас сповільнювався, і навпаки. Це суперечило гравітації, інерції, усій фундаментальній логіці руху тіл у космосі. Здавалося, цей об'єкт знає, що робить, і він робить це навмисно. У лабораторіях, де зазвичай панує стримана наукова зосередженість, запанувала тиша. Навіть монітори, на яких висвічувалися рядки даних, здавалося, затримали подих, тому що дані не просто свідчили про щось дивне, вони розбивали саму ідею передбачуваного всесвіту. Якщо три і Атлас не комета, не астероїд, не уламок планети, то що це? А головне, звідки воно взялося? Розрахунки орбіти показали, її шлях не хаотичний. Навпаки, кожна дуга, кожен вигин досконалі, як намальовані рукою інженера. Астрономи з Європи, Японії та США одночасно помітили ще одну тривожну деталь. Три і Атлас реагував на спостереження. Коли телескопи налаштовували фокус і збільшували яскравість, його світловий спектр змінювався, наче у відповідь. Цей феномен отримав назву «ефект взаємного відбиття». Простими словами, він поводився так, ніби знав, що на нього дивляться, а далі почалися справжні дива.
Коли об'єкт підійшов ближче до Сонця, усі очікували типової реакції – інтенсивного випаровування, спалаху газів, розростання яскравого хвоста. Натомість сталося щось, що вчені досі описують лише одним словом – неможливе. Три і Атлас не лише не розтанув, він сповільнився. Так, замість того, щоб пришвидшуватися в гравітаційному полі Сонця, він зменшив швидкість, немов натиснувши на гальма. Це був момент, коли вся планета затамувала подих. Щоб зупинити рух проти гравітації, потрібно колосальне джерело енергії або надзвичайно точне керування рухом. Усе свідчило про одне – сила, яка діяла на об'єкт, не була природною. Його траєкторія змінилася плавно, без жодного натяку на турбулентність. Це не було зіткнення, не магнітне поле, не сонячний вітер. Це було рішення. Саме тоді NASA змінило його класифікацію – не комета, не астероїд, а контрольований об'єкт невідомого походження, термін, який до цього існував лише у внутрішніх документах, у теоретичних сценаріях, де людина вперше стикається з технологією іншого розуму. Але наука – це не віра. І тому замість того, щоб панікувати, вчені взялися аналізувати. Європейське космічне агентство спрямувало один із своїх орбітальних апаратів для спостереження на об'єкт. Коли знімки надійшли, навіть скептики замовкли. Поверхня три і Атлас виявилася не хаотичною, як у природних тіл, а геометрично правильною. Мережа повторюваних шестикутних структур, майже ідеально симетричних, жодних кратерів, жодних природних тріщин. Ніби перед ними не уламок, а корпус, модульна конструкція, що змінює форму залежно від кута освітлення. Дехто спробував пояснити це ефектом кристалізації або ж особливою реакцією матеріалу на космічне випромінювання. Але симетрія була надто досконалою. Комп'ютерні моделі не могли відтворити подібної закономірності. Здавалося, кожен елемент поверхні має свою функцію – відбивати, поглинати, стабілізувати. Три і Атлас не просто виживав у космосі, він використовував середовище навколо себе. Під час чергового наближення до Сонця теплові сенсори зафіксували дивне явище. Температура поверхні залишалася сталою, незважаючи на шалене випромінювання. Це означає лише одне – активне керування тепловим балансом, технологія, яку ми навіть не наблизилися зрозуміти. І тоді пролунало головне питання, яке розділило наукову спільноту на два табори. Якщо це не природний об'єкт, тоді хто або що його створило? І поки суперечки точилися в конференц-залах, об'єкт знову зробив неможливе. Після проходження перигелію, замість того, щоб покинути сонячну систему, три і Атлас залишився. Його орбіта стабільна, еліптична, така, що знову і знову наближає його до внутрішніх планет. Це не випадковість, це навмисність. Він вибрав залишитися поруч із нами. У цей момент навіть найстриманіші голоси затихли. Астрономи зрозуміли, те, що ми спостерігаємо, може бути першим проявом чужого розуму, який не ховається, а навпаки, чекає, коли ми помітимо його присутність.
І саме тоді сталося щось, що перевело цю історію з наукового дива в область незбагненного. З об'єкта почали надходити радіохвилі. Слабкі, але чіткі. Частота більше чотириста двадцять гігагерц, лінія водню, універсальна мова космосу. Саме на цій частоті десятиліттями вчені чекали сигналу від інших світів. І тепер цей сигнал був. Далі буде. Світ завмер. Протягом кількох хвилин після отримання перших підтверджень від обсерваторій у Каліфорнії, Іспанії та Австралії, наукові канали всіх континентів заповнили однакові повідомлення. Сигнал із глибокого космосу, чіткий, стабільний, повторюваний і, що найважливіше, походить саме від три і Атлас. Це не була астрономічна аномалія, не фонова хвиля, не шум інструментів. Це був свідомий, структурований радіосигнал, який передавався з точністю до секунди, з однаковими проміжками, як пульс. І цей пульс збігався з частотою світлових коливань самого об'єкта. Використовуючи алгоритми, що колись розроблялися для місій SETI, дослідники почали розшифровку. Спочатку всі бачили лише серію коротких імпульсів, сорок сім секунд між кожним. Але коли дані перевели у двійковий код, послідовність стала зрозумілою. Прості числа – два, три, п'ять, сім, одинадцять – це не природний шум, це математика. А математика є універсальною мовою розуму. Вперше в історії людство отримало відповідь, на яку чекало десятиліттями. Не випадковий збіг, не космічне відлуння, а чисто розраховану комунікацію. І головне, від об'єкта, який рухався не хаотично, а з наміром. Цей факт став відправною точкою для того, що пізніше назвуть контакт епохи. Першою реакцією наукової спільноти було стримане захоплення, але в міру того, як аналізувалися нові дані, на поверхню виходило щось глибше, майже філософське. Сигнал був не просто серією чисел. У ньому містився другий рівень – гармонічна структура, схожа на музичний акорд. Вона створювала геометричну спіраль, коли її накласти на часову вісь. І ця спіраль відповідала золотому перетину, пропорції, що повторюється у всіх формах життя, у галактиках, у молекулах Д Н К. Це не випадковість, це підпис. Учені з Прінстону, Цюриха та Кіото одночасно дійшли одного висновку. Це не просто повідомлення, це тест, демонстрація знань про структуру Всесвіту. Мовою без слів цей сигнал говорив: ми знаємо математику життя. Ми бачимо її так само, як і ви. І саме це зламало людське відчуття ізоляції. Ми більше не були наодинці в темряві. У цей момент почалося безпрецедентне об'єднання наукових інститутів. NASA, ESA, JAXA, а також Китайське космічне агентство вперше створило єдиний оперативний центр – Тимчасову міжнародну раду з позаземних спостережень. Усі дані передавалися в реальному часі, кожен телескоп був спрямований у напрямку три і Атлас. Об'єкт на той час перебував між орбітами Марса і Землі.
Його рух здавався ідеально стабільним, але тепер, коли частоти радіосигналу розшифрували і побачили в них закономірності, вчені зрозуміли – він змінює положення. Не хаотично, а у відповідності до геометричних принципів, що відображали ті ж математичні послідовності, які містив сигнал. Іншими словами, три і Атлас не просто передавав дані, він рухався, утворюючи траєкторії, що самі по собі були формою комунікації. Одна з таких траєкторій викликала особливу увагу. Об'єкт здійснив повільне коло, формуючи фігуру, подібну до спіралі Архімеда, і зупинився у точці, де, згідно з нашими розрахунками, його лінія зору перетинала Землю. Це не могло бути випадковим. Він ніби вирівнював себе, дивився прямо на нас. Після цього відбулося те, що згодом назвуть ефектом дзеркала. Радіотелескопи зафіксували короткі зміни у фазі сигналу саме в моменти, коли людські станції відповідали передачею власних тестових імпульсів. Затримка становила кілька хвилин, час, необхідний для подолання відстані. І кожен раз після відповіді нашого сигналу три і Атлас змінював свій ритм. Це виглядало так, ніби він слухає. Психологічно це стало переворотом. До цього ми уявляли собі Всесвіт як мовчазне місце, що не звертає на нас уваги. Але тепер ми бачили реакцію, відгук. Не лише люди спостерігали за космосом, космос спостерігав за нами. Аналіз спектральних даних продовжував відкривати нові деталі. Поверхня об'єкта, згідно з новими розрахунками, мала здатність змінювати відбивну здатність у межах секунд. Це можна було пояснити лише активним енергетичним процесом, системою, яка контролює поглинання та випромінювання світла. Іншими словами, три і Атлас міг регулювати власну видимість. У моменти найбільшого наближення він зменшував яскравість, ніби намагаючись зберегти стабільну температуру або уникнути надмірного інтересу. Вчені з Гарвардського центру астрофізики звернули увагу на ще одну дивину. Об'єкт не обертався навколо своєї осі, як усі відомі космічні тіла. Його положення в просторі залишалося фіксованим відносно Сонця. Це означало, що він використовує активну систему стабілізації. Природна гравітаційна рівновага такого не дає. Це була демонстрація керування, безсумнівна і пряма. Та найзагадковішим став момент, коли через кілька днів після початку передач сигналу три і Атлас раптово випустив спалах енергії, не вибух, не випаровування, а концентрований, рівномірний імпульс у діапазоні ультрафіолету. Спектр був надто чистим, щоб бути випадковим. Його тривалість одинадцять секунд. І рівно через одинадцять хвилин на тій самій частоті він повторився. Коли цей імпульс перевели у графік інтенсивності, з'ясувалося, що він відтворює той самий золотий спіральний малюнок, який ми бачили у радіосигналі. Немовби об'єкт створював синхронізовану комбінацію світла і звуку, багаторівневу мову, яку лише потрібно було навчитися читати. Далі ще більше. Інститут Макса Планка опублікував результати спостережень у рентгенівському діапазоні.
Виявилось, що три і Атлас не просто відбиває енергію, він її накопичує. Рівень інфрачервоного випромінювання в околиці об'єкта зростав щоразу, коли він проходив через найбільш освітлені ділянки простору. Цей процес нагадував зарядку. Але зарядку чого? І для чого? Скептики продовжували шукати природні пояснення, гравітаційні резонанси, особливу структуру льоду, невідомі властивості пилу. Та кожне нове спостереження лише додавало доказів протилежного. Три і Атлас не просто реагував на середовище, він його використовував. Його рух був не наслідком сил, а наслідком вибору. Упродовж наступних тижнів з'явилася ще одна дивна закономірність. Радіосигнал змінив частоту на ледь помітну величину, і ця зміна збіглася з моментом, коли Земля пройшла через певний кут відносно об'єкта. Дехто припустив, що це спроба кодування, адаптація під приймачі нашої планети. Якщо це правда, то ми не просто стали випадковими свідками, а ціллю для зв'язку. А потім сталося те, чого не очікував ніхто. В ніч із чотирнадцятого на п'ятнадцяте листопада, коли Земля знаходилася на мінімальній відстані до траєкторії об'єкта, понад десяток обсерваторій зафіксували різке підвищення рівня радіохвиль саме у напрямку нашої планети. Але сигнал цього разу був іншим. Він більше не складався з простих чисел. Він складався з блоків, які повторювалися тричі, з короткою паузою між ними. І коли дослідники наклали його структуру на звуковий спектр, вони побачили картину, схожу на голос. Не людський, не тваринний, але ритмічно організований, немов саме поняття мови перетворилося на хвилю. І ось тоді прийшло розуміння. Це вже не просто повідомлення, це звернення. За кілька днів світові ЗМІ вибухнули заголовками, але за офіційними повідомленнями про аномальний об'єкт стояли люди, які розуміли, все набагато глибше. Вчені, що бачили сирі дані, знали. У структурі сигналу з'явилося повторення, яке точно відображало відстань між Землею та Сонцем, масштабовану в одиницях швидкості світла. Це немовби вказівка, координати. Якби хтось хотів сказати «ми знаємо, де ви є», він би сказав це саме так. Після цього Міжнародна рада прийняла рішення не передавати відповідь без спільної згоди. Деякі країни пропонували надіслати тестовий відгук на тій же частоті, короткий пульс у відповідь, інші попереджали. Будь-який необережний крок може викликати непередбачувану реакцію. Дебати тривали всю ніч, але коли настав ранок, стало зрозуміло, що відповідати вже пізно. Три і Атлас знову змінив орбіту. Нові спостереження показали, він почав повільно зближуватись із Землею. Не прямолінійно, а по складній кривій, що нагадувала логарифмічну спіраль. Це не випадковість, така траєкторія дозволяє залишатися у стабільному положенні відносно планети, наближаючись без різких змін швидкості. Вона ідеальна для супроводу, і тепер він супроводжував нас. Паніка серед громадськості поки не почалася, офіційні джерела обмежили інформацію, говорячи лише про незвичну комету.
Але в середовищі астрофізиків панувала напруга. Сигнали продовжували надходити, кожного разу складніші, з більшим рівнем внутрішньої структури. Було відчуття, ніби об'єкт вивчає нашу реакцію, тестує межі нашого розуміння. Декілька дослідницьких груп спробували побудувати модель поведінки три і Атлас. За їхніми розрахунками, усі маневри об'єкта узгоджуються з траєкторією, яка через кілька місяців мала би привести його у позицію, близьку до гравітаційної рівноваги між Сонцем і Землею, точку Лагранжа Л один. Це місце, де розташовуються супутники для постійного спостереження за Сонцем. Іншими словами, він прямував туди, де ми вже спостерігаємо за Всесвітом. Чи випадковість це, чи вибір? Водночас дані з орбітальних телескопів показали ще одну приголомшливу річ. Поверхня об'єкта періодично випромінює імпульси в інфрачервоному діапазоні, які повторюють сигнатуру теплового відбиття Землі. Це означає, що він, можливо, відтворює нашу планету, сканує, моделює або симулює її енергетичний профіль. Ніхто не розумів, для чого це. Але факт залишався. три і Атлас почав діяти як спостерігач, що готується до чогось більшого. Поступово в суспільстві з'явилися дві течії думок. Одні вважали, що це перший крок до контакту, м'яке представлення, запрошення до діалогу. Інші бачили в цьому попередження, мовчазний жест, який перевіряє, чи ми готові. Але незалежно від інтерпретацій, усі розуміли, це не випадкове явище, не природна гра світла. Ми маємо справу з розумом. Коли об'єкт досяг чергової точки орбіти, на яку припало нове пікове зближення із Землею, науковці зафіксували незвичне поглинання сонячного випромінювання. Візуально воно виглядало як затемнення, але не тіньове, а спектральне. Певні довжини хвиль просто зникли. А через кілька хвилин у тому ж діапазоні з'явився відгук, відбиття з модифікованими параметрами, як від фільтра. Це можна було трактувати як випробування, калібрування або відповідь на наші спостереження. Далі стався переломний момент. Увечері того ж дня, коли станції у Каліфорнії, Італії та Чилі одночасно спостерігали об'єкт, він раптово змінив колір від глибокого сірого до холодного сріблястого відтінку. Ця зміна відбулася поступово, протягом шістдесяти секунд, і супроводжувалася зменшенням інтенсивності сигналу. Враження було таке, ніби три і Атлас переходив у новий стан – енергетичний або захисний. Системи NASA зафіксували зниження температури поверхні на кілька градусів, що при такій відстані від Сонця неможливо без активного охолодження. Об'єкт буквально зменшував власну теплову сигнатуру. Учені назвали це ефектом затемнення, але не мали жодного пояснення, чому він відбувся саме тоді, коли ми почали інтенсивне радіовипромінювання у його напрямку. А потім через кілька годин тиші сигнал повернувся, але цього разу з новим шаблоном, не прості числа, не гармонічні хвилі. У структурі з'явилися повторення, які точно збігалися з частотами людського серця, перетвореними на часові інтервали.
Це не могла бути випадковість, це був жест. У той момент усі, хто сидів перед екранами, відчули холодний трепет. Об'єкт не просто відповідав, він імітував, він намагався зрозуміти нас і, можливо, показував, що розуміє вже. Так закінчився другий етап його подорожі. Три і Атлас перейшов із статусу загадки в статус співрозмовника. Але питання залишалося тим самим, тільки тепер воно звучало гучніше, ніж будь-коли. Якщо він говорить, що саме він хоче сказати, і головне, що станеться, коли ми нарешті вирішимо відповісти. Коли об'єкт увійшов у стабільну орбіту поблизу точки Лагранжа, простір навколо нього, здавалося, змінився. Радіосигнали в тій ділянці стали тихішими, ніби сама порожнеча почала приглушувати шум, щоб залишити місце лише для одного голосу – його. Три і Атлас більше не пульсував звичним ритмом. Сигнал набув складної структури, як багатошарова мова, де звук, світло і частота перепліталися в одне. Декодування тривало дні і ночі. Понад сорок обсерваторій працювали одночасно, але результат приголомшив усіх. У хвильовій структурі з'явилися повторювані фрагменти, схожі на картографічні проекції. Це були не просто сигнали, це були візуальні дані. Коли їх уперше відобразили у тривимірній формі, вчені побачили щось, що змусило засумніватися у власних очах. На екранах з'явилася мережа з концентричних ліній, які сходилися в центр, утворюючи спіраль, а в її серці – силует, схожий на планету. Не просто будь-яку планету, конфігурація континентів і хмарних смуг збігалася із Землею. Три і Атлас послав нам зображення нашого світу. Точне, детальне, з перспективи якої не міг бачити жоден з наших супутників. Астрономи мовчали. Адже це не просто демонстрація технології, це акт спостереження, майже дзеркальне відображення. Немов хтось хотів сказати: «Ми бачимо вас такими, якими ви є». І в цій фразі, яка не мала звуків, відчувалася дивна суміш турботи та випробування. Наче розум, що стояв за три і Атлас, оцінював нас. Через кілька годин після цього сигнал змінився знову. У спектрі з'явився новий шар, надзвичайно низькочастотні хвилі, що ледь фіксувалися навіть найчутливішими приладами. Коли їх перевели в аудіо, вони звучали як глибоке дихання. Повільне, розмірене, ніби сама тиша почала говорити. Психологи університетів Гарварда та Оксфорда, які залучилися до аналізу, описали це як ефект біологічного ритму. Сигнал повторював закономірності серцевих скорочень, дихання, навіть коливання частот мозкових хвиль людини. Об'єкт синхронізувався з нами. Це співпадіння не могло бути випадковим. І тоді пролунала найнебезпечніша думка, яку будь-коли вимовляли вчені. Можливо, три і Атлас не просто спостерігає, він адаптується, вивчає нашу біологію, наші реакції, наші ритми і поступово налаштовується під них. Не як ворог, не як союзник, а як дзеркало інтелекту.
У ніч із двадцять другого на двадцять третє листопада, коли Земля перебувала у максимальній прямій лінії з об'єктом, сталося щось, що згодом назвуть подією нуль. Усі станції по всьому світу одночасно зафіксували коротке, але надпотужне радіохвильове випромінювання. Тривалість три секунди. Частота стабільна. Потужність колосальна. Цей імпульс не пошкодив обладнання, але викликав короткочасні перешкоди у магнітосфері планети. І водночас, майже в ту ж секунду, у десятках місць на Землі спрацювали геомагнітні сенсори, зафіксувавши тонкі, пульсуючі коливання у ґрунті. Це була хвиля, що пройшла крізь усе – повітря, воду, камінь. Ніби сигнал шукав відгук не лише в ефірі, а й у самій планеті. Дехто з учених висунув гіпотезу, що три і Атлас використав наш світ як резонатор, провів своєрідний тест на відгук цивілізації. Якщо це так, то ми вже відповіли. Несвідомо, але відповіли. Бо кожен передавач, кожен металевий корпус, кожен шматок електроніки відгукнувся ехо на його хвилю. Ми стали частиною його експерименту. Через кілька годин після події нуль сигнал змінився востаннє. Замість звичних імпульсів і геометричних структур у спектрі з'явився єдиний, протяжний тон. Його частота – чотириста тридцять два герци. Саме ця частота співпадає з резонансом Шумана, природною вібрацією Землі, з якою пов'язують гармонію планетарного поля. Для багатьох це стало символом. Можливо, об'єкт не просто спостерігає, а намагається встановити гармонійний контакт. У той момент, коли вчені ще аналізували ці дані, три і Атлас почав повільно змінювати орієнтацію. Він розвернувся, і вперше за весь час свого перебування в сонячній системі його світло стало слабшим. Це виглядало як завершення етапу, ніби він виконав свою місію. Його рух почав набувати нової форми, поступового віддалення від Сонця, але без різких маневрів. Проте навіть у віддаленні він продовжував передавати той самий тон – м'який, рівний, невідступний. Науковці припустили, що це фінальний сигнал, ніби прощання. Але було й інше тлумачення – це не кінець, а запрошення. чотириста тридцять два герци – це частота, на якій резонують не лише земні електромагнітні поля, а й людський голос, коли співає у природній тональності. Об'єкт міг залишити відкритий канал, чекати нашої відповіді. Міжнародна рада довго вагалася, відповідати чи ні. Мовчання здавалося безпечнішим, але наприкінці засідання, коли всі дані вже було перевірено десятки разів, пролунала пропозиція: відправимо відповідь не словами, а частотою. І двадцять дев'ятого листопада о нуль три нуль нуль за всесвітнім часом у напрямку три і Атлас було передано короткий імпульс тієї ж частоти – чотириста тридцять два герци. Відповідь надійшла через двадцять хвилин. Один єдиний спалах – білий, чистий, майже позбавлений спектрального розсіювання. Його інтенсивність тривала чотириста два секунди, і потім усе стихло. Об'єкт перестав передавати будь-які сигнали, але на цьому історія не закінчилася.
Коли за кілька днів дані знову проаналізували, виявилося, що спалах, який ми спостерігали, мав чітку внутрішню структуру. Якщо розкласти його у часовому масштабі, він утворює логарифмічну спіраль, ту саму, що повторювалась у всіх його попередніх повідомленнях. І в центрі цієї спіралі – порожнеча, абсолютна тиша. Мовчання, яке саме по собі стало відповіддю. Після цього три і Атлас поступово зник із видимих телескопічних полів. Його світність зменшилася до рівня фону, і через кілька днів він розчинився у темряві між орбітами. Але навіть коли його не стало видно, датчики продовжували фіксувати слабке коливання, ту саму гармонічну частоту, тепер уже зсередини нашої магнітосфери. Немов частинка його залишилася тут. Минуло кілька тижнів. Вчені опублікували попередній звіт, обережно назвавши подію аномальним міжзоряним контактом. Але за кулісами вони говорили інше. Ми стали свідками явища, яке не вкладається в жодну наукову модель. Три і Атлас не прилетів випадково. Він прийшов, виконав щось і пішов. Що саме він зробив, ми, можливо, зрозуміємо не скоро. Але відтоді нічне небо стало іншим, бо тепер кожна зоря на ньому може бути не просто світилом, а поглядом. Ми навчилися слухати і, можливо, нас уперше почули. Дехто вважає, що спалах, який ми бачили, був посланням. Ми з вами на одному полі, інші переконані, це була перевірка. Але незалежно від тлумачень, усі розуміють, кордон між вони і ми розмився. І десь у холодній тиші космосу три і Атлас продовжує рух, повільно, невідворотно, мов вісник, що несе людству не загрозу, а віддзеркалення. Ми шукаємо життя серед зірок, але, можливо, вони шукали нас значно раніше. І тепер, коли ми нарешті побачили їхній знак, у нас залишилося лише одне питання, на яке жоден прилад не дасть відповіді. Чи готові ми відповісти вдруге?